Марк почув звук сповіщення саме в той момент, коли його дружина Ніколь сказала: «Ми майже не розмовляємо». Він подивився на екран швидше, ніж на неї. Ніколь це помітила. «Звісно», – тихо сказала вона. «Це важливіше. Я просто перевірю», – пробурмотів він. Він відкрив вхідні. Відправник – якась ліва пошта. Тема – запрошення на острів для записів звуків природи. Марк відкрив листа і зачитав. «Марк, ваша робота зі звуковими просторами зацікавила нас. Є місце, яке потребує бути почутим. Приватний острів, тиждень роботи, щедра винагорода. Якщо ви готові до досвіду, який не повториться, відповідайте так. Деталі будуть надані після підтвердження. Без підпису, без номера телефону, лише припис внизу. Таку честь може отримати не кожен». Марк перечитав. Відчуття було дивне, наче лист писали не для сотень людей, а саме для нього. І це дуже лестило. «Ну що там?» – запитала Ніколь. «Це резиденція. Запис звуків на приватному острові». Якось дивно. Ніколь сіла навпроти. «І вони знайшли саме тебе? Вони згадали мою останню роботу. Ту, яку ти виклав три місяці тому і яку ніхто не коментував?» Він стиснув губи. «Так. І ти думаєш, що це нормально? Чому ні?» Вона дивилась на нього довго, занадто довго, бо це звучить як щось дуже кріпове. Він різко закрив ноутбук. «Ніколь, чому ти всюди шукаєш якийсь підвох? Чому просто не можеш визнати, що мене хтось хоче?» Повисла пауза, і Марк уточнив. «Ну, вважає мене гарним спеціалістом». «А чого ти хочеш, Марк?» Він не відповів. Вона нахилилась вперед. «Ти навіть не запитав, хто вони. М, якісь ексцентричні багатії, це ж очевидно, які хочуть, щоб весь світ почув, які звуки видає саме їх папуга, якого вони привезли бозна звідки за всі гроші світу». Марк знову відкрив ноутбук. Ніколь подивилась на нього з підозрою. «Якщо ти зараз погодишся, то можеш не повертатись. Наш шлюб буквально розвалюється, а ти їдеш бозна куди». Курсор блимнув у полі відповіді. І Марк написав «Так», натиснувши «Ентер». Повідомлення зникло. «Ти ще пошкодуєш про свої слова і вибачатимешся», – сказав він.
Ніколь лише потерла обличчя, наче в неї сильно болить голова. Або ти. Після цих слів жінка пішла до спальні. Відповідь прийшла за тридцять вісім секунд. Дякуємо за підтвердження. Човен відправляється завтра о дев'ятнадцятій. Локація додається. Не повідомляйте нікому зайвих деталей. Вас зустрінуть. І ще один рядок. Ми завжди обираємо тих, хто керується цікавістю в своїх дослідженнях. Марк відчув, як по спині пробіг холод від того, як це було точно. Він обрав цікавість. Не роботу, не гроші, не дружину. Цікавість. Вночі Ніколь лежала спиною до нього. «Ти поїдеш», – сказала вона в темряві. «Це всього на тиждень. Це не про час». «Про що тоді?» «Про те, що ти біжиш від наших проблем, від нашої втрати, від моєї вразливості». Він мовчав. «Ніколь, я хочу, щоб ти залишився». І це почути було гірше, ніж якби вона заборонила. Наступного вечора він стояв на причалі, намагаючись зловити сигнал та відповісти на останнє повідомлення від Ніколь. У цей момент тихо підплив човен. Чоловік у темному костюмі запитав: «Марк?» «Так. Ласкаво просимо». Марк обернувся востаннє і вперше за довгий час відчув небезпеку, передчуття не того, що станеться, а того, що він дозволить цьому статись. Капітан не подивився на Марка жодного разу. Він навіть не представився, не поставив запитань. Навіть коли Марк одного разу відкрив рот, щоб щось сказати, щось нейтральне на кшталт «довго ще», він передумав. Замість цього Марк слухав, як і звик це робити через професію. Спочатку була лише вібрація двигуна, потім вітер. Він пролетів потоком над поверхнею, несучи за собою запах солі. А потім Марк побачив його. Острів. Човен уповільнився, а двигун стих. І в цю мить Марк почув це вперше по-справжньому. Острів і правда звучав. Цвіркуни, екзотичні птахи, хвилі та листя. Це була не просто природа, а справжня композиція. Чоловік у човні встав, закріпив канат і лише тоді сказав: «Вас зустрінуть». Це були його ледь не перші слова. І останні. Марк ступив на дерев'яний причал і побачив її. Молода жінка стояла під ліхтарем, трохи осторонь, ніби не хотіла порушувати баланс світла і тіні. Її звали Єва. Її волосся було темним, майже чорним, і спадало нижче плечей м'якими хвилями.
Вона була одягнена просто, але елегантно. Світла тканина, яка повторювала її рухи, але не відкривала нічого зайвого. Її обличчя було гарним і спокійним. Таких жінок не турбують ціни в магазинах або чи встигають вони забрати дитину з садочка. Марк відчув контраст. Його дружина завжди квапилась, їй завжди чогось не вистачало, через що псувався настрій і в нього, і в неї. Марк? Повернула його до реальності Єва. Її голос був тихим і теплим, наче медовим. Як пройшла дорога? Спокійно. Добре. Вона зробила крок ближче. І Марк раптом відчув запах, ледь відчутний, не парфумів, а чогось іншого. Щось тепле, природне, наче шкіра після сонця. Ви, мабуть, втомились, сказала вона. Я покажу, де ви будете жити. Дорога вела крізь дерева, високі та густі, і попереду з'явилась вілла. Вона була не показово розкішною, але ідеально вписаною в оточення. Великі вікна, тераса, наче вона не стояла серед природи, а була її частиною. Єва відкрила двері. Ласкаво просимо. Всередині було прохолодно і чисто. Обладнання для запису вже стояло на столі. Ми лише просимо дотримуватись одного правила, сказала Єва. Він повернувся до неї. Якого? Ви можете записувати звуки лише зі світанку і до заходу сонця. Марку стало цікаво. Чому? Вона дивилась на нього кілька секунд і усміхнулась. Бо в інший час наші гості віддають перевагу приватності. Вона підійшла до дверей та зупинилась. Подивилась на нього ще раз. Гарної ночі, Марк. Перші дні були майже ідеальними. Марк прокидався зі світанком, йшов в джунглі, встановлював мікрофони і записував. Кожен звук був чистим, справжнім. Він майже не бачив інших людей, лише іноді силует вдалині. Він також чув, як когось перевозить човен, а десь приземляється гвинтокрил. Єва з'являлась іноді і виглядала так, наче чекала від нього чогось. На третій день він затримався. Сонце вже торкнулось горизонту, коли він перевіряв останній мікрофон. Він знав правила, але захопився. Марк ще не встиг вимкнути запис, коли почув дивні гортанні звуки.
Цікавість перемогла, і він почав іти у напрямку цих дивних звуків. Від картини, що він побачив в наступний момент, все тіло покрилось мурахами. На кам'яній плиті лежала жінка в набедреній пов'язці, а її тіло було розмальовано червоною фарбою. Довкола неї по колу скакали чоловіки та жінки в таких саме пов'язках та масках з різними тваринами. Вони гарчали, завивали та навіть кусались. Двоє чоловіків, доволі міцних на вид, навіть вступили в поєдинок. Той, що переміг, здався Маркові напрочуд знайомим. Ларі Вельш, легендарний спортсмен та губернатор штату. Але ж це не міг бути він. Чи міг? Переможець підхопив дівчину на камені та поніс її в невідомому напрямку. Люди з факелами вели до здичавілого натовпу інших дівчат. Маркові стало моторошно, і вперше за три дні він згадав про Ніколь та її попередження. Він відступив назад та перечепився. Марк завмер від страху, намагаючись уповільнити дихання. Переконавшись, що ніхто не помітив його присутності, чоловік повернувся на свою віллу, де на нього вже чекала Єва в костюмі Єви. Марк втратив дар мови. Він не одразу зрозумів, що саме не так. «Ви затримались та порушили умову», – сказала вона тихо. Марк відчув, як пересохло в горлі. «Я записував і захопився. Пробачте». Вона зробила крок до нього. «І що ж ви почули та побачили?» Питання зависло між ними. Він міг збрехати, мав збрехати. Але Марк був впевнений, що правда їй вже була відома. «Людей», – сказав він, – «там були люди». Вона злегка нахилила голову, наче оцінювала не слова, а його самого. «І як це змусило вас почуватись?» Він відповів не одразу, наче я не повинен був цього бачити. Вона усміхнулась. Але ви дивились. Це не було звинуваченням, це було твердженням. Єва підійшла ще ближче. І тепер між ними було не більше кроку. Більшість людей приїжджають сюди саме за цим моментом, сказала вона. Моментом, коли вони розуміють, що світ більший, ніж вони дозволяли собі думати. Він відчув тепло її тіла. «Хто вони?» – запитав. «Гості. Вони виглядали», – він замовк. «Живими?» – підказала вона. Він подивився їй в очі. «Хижими». Вона не заперечила, а лише засміялась.
Тут люди дозволяють собі бути чесними. А ви? Запитала вона. Чесний з собою, Марк? Він не знав, що відповісти. Бо в його голові була Ніколь і кам'яна плита, і чоловік, який був схожий на того, кого не могло там бути. І Єва, так близько, що він міг відчути її дихання. Ви боїтесь, сказала вона тихо. Так. Добре. Вона простягнула руку і ледь торкнулася його зап'ястя. Це був невинний дотик, але його тіло відреагувало миттєво. Вона відчула це і не прибрала руку одразу. Ви можете поїхати звідси, сказала вона. Човен приходить щоранку. Пауза. Або залишитись. Вона дивилась на нього так, ніби обидва варіанти були однаково прийнятні. І це було найнебезпечніше. Чому я? Запитав він. Бо ви слухаєте. Вона провела пальцями трохи вище. Тому що частина вас завжди хотіла знайти місце, де вам дозволять більше, а говоритимуть про це менше. Єва нахилилась ближче. Ви думаєте про неї? Марк напружився. Я нічого не казав. А вам і не потрібно? Вона дивилась на нього довго. Вона відчуває, що з вами тут відбувається. Це було як удар. Ви помиляєтесь і щодо мене, і щодо неї. Ні, сказала Єва. І ось тому доказ. Її пальці все ще були на його шкірі, але врешті-решт вона відійшла на крок, а потім рушила до дверей. Доброї ночі, Марк. Марк лежав на ліжку, дивлячись у стелю. Його рекордер лежав на столі, червоний індикатор. Він не пам'ятав, коли його увімкнув, але він встав і натиснув «Відтворити». Цей шалений божевільний обряд, танці, бійка, інші дівчата. Ким вони були та як туди потрапили? Повернення на віллу та розмова з Євою. А потім голос, його голос. Тихе «Залишись». Марк завмер. Він не пам'ятав, щоб говорив це. Проте запис продовжився, і в якийсь момент він почув інший звук – дихання, своє та жіноче, а потім в унісон, до піку. Не може бути, що він спокусився, адже він нічого не пам'ятав. Він різко обернувся. Кімната була порожня, але простирадла на ліжку були зім'яті. Цей острів, що він з ним робить?
Він провів день у стані дивної затуманеності. Він робив записи природи, слухав вітер у кронах, слухав далекі крики птахів, шум води, що обтікала каміння. Але вперше за весь час він слухав не острів, а себе, намагаючись зрозуміти, де закінчується його воля і починається чиясь інша. Коли він повернувся до вілли до заходу сонця, то був впевнений, що більше ніколи не порушить цієї умови. Закінчить цю роботу, отримає гроші та повернеться назад, до дружини. Сонце вже торкалося горизонту, і світло було густим, золотим, таким красивим, що здавалося штучним. І саме тоді він побачив чорний матовий конверт на столі. Він повільно підійшов, відчуваючи, як усередині з'являється знайоме напруження, не страх, а очікування. Всередині була маска, гладка, біла, без виразу. І під нею картка, лише з одним рядком. Сьогодні вночі, стара вілла і символ ока, який він уже бачив раніше на човні, що віз його. Але тоді Марк не придав цьому значення. Поруч лежав темний костюм, ідеально його розміру, ніби хтось знав його тіло краще, ніж він сам. Коли Марк переступив поріг вілли, то не очікував побачити стільки людей. Усі вони були у венеціанських масках, і не було жодного способу зрозуміти, хто під ними і чого очікувати. Серцебиття Марка пришвидшилось. Усе в ньому кричало, що він тут зайвий. Адже якщо ти не знаєш, що в меню, в меню найчастіше ти. Він зробив кілька кроків вперед, і звук його взуття на гладкій підлозі прозвучав голосніше, ніж мав. Ніхто не зупинив його, але він відчув, що його помітили одразу. У центрі залу, на широкому червоному килимі, стояли кілька фігур у довгих темних плащах. Їхні маски були складнішими, більш витонченими, ніж у інших. Навколо них, на певній відстані, стояли інші гості. І ця відстань не була випадковою, вона була точною, ніби кожен з них знав своє місце і ніколи не намагався його змінити чи порушити. Люди стояли парами або самі. Деякі злегка нахиляли голови, коли він проходив повз. Він раптом усвідомив, що тут ніхто не говорив. Взагалі. Не було шепоту, не було випадкових звуків, лише тихе потріскування свічок. І саме тоді він відчув її присутність. Не побачив, а саме відчув. Єва стояла позаду нього, але настільки близько, що він міг відчути тепло її тіла крізь тканину одягу. Її маска була темною, складною, з тонкими лініями, які робили її обличчя ще більш недоступним, і все ж він не сумнівався, що це вона.
Вона поманила його пальцем і звернула до вузького коридору. Марк послідував за нею. Він відхитнувся, коли побачив в коридорі пару, яка приємно проводила цей вечір. Надто приємно. Це можна було порівняти з тим, як десятирічний Марк раніше повернувся зі школи і побачив своїх батьків. Єва відкрила якусь з кімнат і з нежіночою силою затягнула туди Марка. Його відчуття незручності зникло в ту ж мить. Він божеволів від неї. Він хотів бути уважним і лагідним, тому не одразу помітив, як в кімнаті з'явився третій. Марк відхитнувся. Судячи з постаті, це був чоловік в чорному плащі та білій масці. Він просто спостерігав. Єва обхопила Марка за обличчя. Продовжуй. Чоловік відхитнувся ще більше. Ні, ти що, з глузду з'їхала, він же дивиться. Марк дуже швидко покинув віллу під незадоволені погляди масок. Це все було занадто, і він це нарешті зрозумів. Чоловік мріяв опинитися в обіймах теплої і зрозумілої Ніколь, тож зранку чекав на човен, щоб покинути острів. Але човна не було. За кілька днів Ніколь отримала повідомлення, що човен Марка зник в океанічних водах разом з ним. У сповіщенні також був чек на кругленьку суму та запрошення на острів. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк, залишайте коментар та підписуйтесь. Почуємось!